Гранд-Тур, Токіо Експресвей, високий технічний рейтинг і Субару Імпреза 2000-х років. Цікаве поєднання, чи не так? Гранд-Тур – це чемпіонат, який влаштували чоловіки з організації Ламповий Гран-Туризмо. Суть досить проста. Маємо обмежений вибір автомобілей по країнах, обмежений технічний рейтинг і під кожну трасу потрібно налаштовувати автомобіль в індивідуальному порядку. Наше авто на сьогодні Субару Імпреза, яку я протюнінгував під стиль групи 3. По характеристикам: хороше прискорення, добре управління і дуже слабка максимальна швидкість. Траса Токіо Експресвей. Різновид з довгою прямою. Старт. Гонка починається і з самого початку швидке прискорення дає знати про себе. Вириваємось у лідери. Проте ненадовго, тому що на повороті суперники досить сильно насідають на мене. Більше того, з обох сторін. Тим не менш, поки що я втримую свою позицію. Проте є проблема. Я стартував із середніх шин, а мої суперники їдуть на м'яких. І от це вже проблема, тому що такої щільної боротьби вже немає. І пілот позаду на більш швидкому авто Lexus LFA дуже швидко наганяє мене. Як наслідок, з легкістю обганяє. Моя головна задача не відпускати його занадто далеко і по можливості атакувати, виснажуючи його шини. І ось кінець другого кола, а я в цілому, за рахунок прискорення та сліпстріму, тримаюсь досить близько за суперником. Мене радує той факт, що я втримуюсь за ним. Більше того, перед прямою я в його сліпстрімі за рахунок прискорення намагаюсь перейти в атаку, проте насправді їду на піт-стоп і буду ставити собі м'які шини і заправлятися. Втрачаю багато позицій, проте це не показник. Зараз на м'яких шинах я досить швидко відіграю ці позиції назад. Нюанс цієї гонки полягає в тому, що в кінці, скоріш за все, буде дощ, і можливо дуже сильний. Я зробив ставку на те, що ставити проміжкові чи дощові шини невигідно, тому що я не зможу відіграти час, витрачений на піт-стоп. Проте, чи буде це так, гонка покаже. Тим часом я відіграв дві позиції і далі тримаю досить непоганий темп. Пілот на Нісані мене атакує, проте на повороті я значно швидше, внаслідок чого втримую свою позицію.
І ось вже починають надходити хмари. Це наводить на думку, що дуже скоро може піти дощ. Кінець кола, і вже видно, що на трасі густий туман. Скоро піде дощ. Заїжджаємо в тунель, виїжджаємо з нього, і тепер на вулиці накрапає дощ. Зараз, поки ще не занадто вогко, потрібно їхати на всю, щоб суперники позаду не змогли мене наздогнати. Проте це вже зробити дуже тяжко. Я ледве втримую автомобіль на трасі, авто майже не гальмує, майже не повертає, і це може стати величезною проблемою. Намагаюсь відгальмуватися, машину зносить, я роблю розворот на 360 градусів і повертаюся у стрій. На прискоренні потрібно давити на газ дуже обережно, тому що машина хоч і повнопривідна, але має дуже багато кінських сил. І ось трохи перевели подих у сухому тунелі і знову мокра траса. Намагаюсь легенько натиснути на гальма, внаслідок чого автомобіль знову розвертає. Щось мені підказує, що моя тактика не сказати, що сильно успішна. Але змінювати щось вже пізно, тому потрібно їхати і боротися до кінця. Передостаннє коло, а я все ще втримую свою позицію. Ба більше умудряюся тримати більш-менш якісний темп. Це означає, що я скоріш за все зможу втримати свою позицію до кінця заїзду. Останнє коло на трасі почала з'являтися так звана колія, і це означає, що на м'яких шинах стане їхати більш комфортно. Це справді так, гальмівний шлях зменшується, темп покращується, і моя головна задача не вилетіти за цю колію і довести перше місце на подіумі.
Чим я успішно справляюся, внаслідок чого з третього місця стрибаю на перше, що для мене є чудовим результатом. І все, це вже остання гонка Гранд-туру, як наслідок останнє відео. Хочу подякувати Роману під ніком Рейнджер за організацію цього чемпіонату. Мені дуже сподобалось обирати авто, тюнінгувати і боротися з суперниками на різнорідних трасах. Сподіваюся, що це не останній наш чемпіонат такого роду. І дякую вам, що подивилися мої відео. Якщо вам сподобалось, звичайно ж натисніть вподобайку. І ми дуже скоро зустрінемось з вами в наступних якісних відео.